Добрий ранок. І знову грубка, яка працює вже 40 років. Сьогодні ми детально розглянемо розміри, теплообмінник, принцип роботи. Я відповім на запитання. Дуже вдячний всім глядачам. Відео попереднє "Мамина грубка, яка працює вже 40 років", набрало 200 тисяч переглядів. Тому я вирішив знову зняти відео, але враховуючи ваші побажання і запитання. Поїхали! Розмір плити 75 сантиметрів. Ширина плити 45 сантиметрів. Довжина теплообмінника 25 сантиметрів. Ширина теплообмінника 45 сантиметрів. Відкриваємо кружки і дивимось трубний теплообмінник. Міряємо труби, считаємо кількість і розказую принцип роботи. Отак це все виглядає у відкритому вигляді. Дивимось всередину. Так, дивимось котел. Котел складається стінка з лівої частини і в кінці трубний теплообмінник і стінка з правої частини. І внизу колосникова решоточка. Спереду, бачите, стінки з'єднані між собою отакою трубкою. Дивимось саму головну частину. В задній частині стоїть трубний теплообмінник. Це сама важливіша деталь цієї системи. Міряємо. Всередині труба має 75 міліметрів. Считаємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 труб.
На рахунок котла. Котел за 40 років мінявся один раз. Це новий котел, а старий котел прогорів ось в цьому місці. Ось тут. Тут найагресивніше середовище. Утворюються кислоти і перегорає. Отже, перше від дверок ми можемо бачити основну камеру горіння. Це на колосниковій решотці. Після неї йде камера змішування. Ось зараз ми її заміряємо від колосникової решотки і до трубного теплообмінника. Оця висота, оця довжина дуже важлива. І заміряємо висоту топки, ширину топки, самого простору, в якому горить вогонь. Тут змішуються гази з киснем, проходить догорання і заходить в трубний теплообмінник, який є підсилювачем тяги під дією законів фізики. І ще більше догорає паливо. Горіння виходить бездимне. Отже, міряємо довжину, висоту, ширину. Заміряв я. Висота, ширина, довжина виходять дуже просто 30 см. Тобто, отак камера змішування має 30 см довжини, отак має 30 см ширини і висоти також має 30 см. Загальна ж довжина з теплообмінником і з грубкою і з камерою змішування виходить 1 метр. По камері згорання всім зрозуміло. Далі переходимо до системи води. Системи обв'язки води, розширительний бачок. Система працює без насоса завдяки отакій високій трубі, яка йде від теплообмінника і аж до стелі. Вона являється насосом, дуже потужним. Дуже багато було питань, як працює розширительний бачок, якщо він стоїть нижче труби. Розказую, в 7 класі фізики ви можете прочитати, Закон, який діє на цю систему. Тобто, коли вода розширяється, вона воздух видавлює в бачок. Коли вона охолоджується, вона з бачка засмоктує воду. Так пару раз і виштовхується весь воздух, все повітря виштовхується з системи опалення. І таким чином бачок можна опустити ще нижче. І все буде прекрасно працювати. Система працює в парі з газовим котлом. Газовий котел виведений у котельню, від нього йде подача. Ось вона заходить у стіну і пішли подивимося, де вона виходить. А ось вона виходить, піднімається вверх і з'єднується з основною системою опалення. Ось, бачите, ця труба йде подача від груби. Тобто піднімається вода насосом на найвищу точку, а тоді знижується нижче, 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 нижче і йде розводка. Вниз пішло на одне крило, 4 батареї, і направо, зараз підемо подивимося. І ось вона виходить. Бачите, звідти виходить, йде над дверима, це вхідні двері. І йде на праве крило, там теж 4 батареї. Зовнішній діаметр труби опалення 50 мм. Далі ми розглянемо систему обратки, кудою холодна вода повертається в котел. Ось вона тут заходить в стінку котла. Обратка в нас йде завжди на зниження. Зниження, зниження, зниження. Пішли подивимося обратку біля котла газового. Біля газового котла виходить із стіни і заходить в котел он вниз. І тут краник сливу стоїть, тут найнижча точка, тут зливається вода. Як підключені батареї? Я вибрав найвільнішу батарею, щоб вам було видно. І ми бачимо, що гаряча вода йде сюдою. Ось по кругу. А холодна вода, батарейка з одної сторони заглушена, і з другої сторони обраточка. Ось так.
Зараз заміряємо діаметр труби обратки. Це важливо, вона менша. Отже, заміряв. Зовнішній діаметр цієї трубки 30 мм. Це важливо для справної роботи системи. Як влаштовані наклони? Батарея повинна стояти теж під уклоном. Бачите, воно все йде вниз. Знижується, так як я на подачі показував, знижується труба. І так вона по всій хаті на одне крило пішла, знижується, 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 знижується. Іде по кругу, по кругу, по кругу. В іншу кімнату. І ось остання четверта батарея. Вон вона. Підключена точно так само. Але вона вже кінцева. Зараз постараюсь показати, заглушена з обох сторін. Ось. А от обратка пішла далі. Заглушена подача, гаряча вода верхня заглушена, а обратка з'єднана в одне кольцо. Вся система закольцована по низу, по обратці. Ідемо дивимось на другу кінцеву батарею. Ось вона. Теж верх заглушений, а внизу обратка пішла на зниження по кольцу. Оце друге крило. Це ліве крило, а то праве крило. І таким чином це все опалює 100 квадратних метрів. Система працює стабільно і вся хата тепла. Але це ще не все. Ще є повітряне опалення. Розказую далі. Як я вже говорив, дим виходить сюди, піднімається, йде в перший лежак, другий лежак, третій лежак і виходить в димохід. Дим ходить змійкою, стелиться по лежаках. А за стіною лежанка стоїть. І в перший хід, ось цей хід заглушений там, цей заглушений, а воно заходить перший хід в лежанку. Ідемо дивимось лежаночку.
А за стіною у нас стоїть ось така лежаночка. Велика лежаночка, на ній можна лежати. Отже, дим виходить сюдою, заходить в лежанку і проходить через цю лежанку і заходить сюди, і пішов по лежаку, і пішло вверх. Дуже головна особливість ось цієї стіни. Вона складена з камінних кирпичиків, камінна цегла, така як бруківка на дорозі. Такі квадратні цеглинки. І ця вся стіна вистелена, виходить з камінців. Вона накопичує тепло дуже гарно і потім цілу ніч віддає це тепло в хату. І лежаночка теж нагрівається, служить як теплоакумулятор. Ця плиточка нагрівається, всередині камні нагріваються, плита. І теж слугує як опалення. Тільки вже повітряне опалення. В розмірах. Довжина її 2 метри, висота 80 см і ширина 80 см. Дуже велика, зручна лежанка. Грубка працює, ось дрова заготовлені. Отже, дорогі друзі, ми сьогодні з вами розглянули комбіновану систему опалення, яка дозволяє топити газом і економити газ, топити дровами, вугіллям, всім, чим у вас є. Незалежно, працює котел газовий чи не працює, закидаєте дрова, і котел автоматично газовий відключається. Тому що грубка справно працює вже 40 років. Всім подякував. Пишіть відгуки, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Буду відповідати. Слава Україні! Героям слава! Якась чудосія. А ну, хто знає, що це таке? Знайшов у батька на горищі ось таку приблуду. На що воно треба? Якісь коньки набиті. Це сюди сідати чи що? Цікава штука якась. Що думаєте? Побажайте мені щасливої дороги, бо закони зараз такі, самі знаєте. Якось, може, доїдемо, тут недалеко 100 кілометрів.